Доброго дня, друзі! Вітаю вас на занятті з математики. І сьогодні на вас чекає надзвичайно цікава історія. До нас на заняття завітав бешкетник олівець, який не може сидіти на одному місці, завжди танцює, співає, бешкетує та грається і не вважає за потрібне вчитися. Тому я вам пропоную разом з олівцями вирушити у казкову подорож до лісу, де ми зможемо стати у пригоді маленькому зайчикові. Жили собі зайчик та лисичка. У зайчика була хатинка луб'яна, а в лисички льодяна. Настала весна. Лисичкина хатинка розтанула. Вона прийшла в гості до зайчика подивитися, як він живе, та й вигнала його на вулицю, але сказала: ти, зайчику, не засмучуйся, і якщо хочеш повернути свою хатинку, то виконай мої завдання, а ми з вами в цьому допоможемо. Порахуйте мильні бульбашки від п'яти до восьми. Давайте разом. П'ять, шість, сім, вісім. Порахуйте бульбашки від шести до десяти. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Наступні бульбашки, які треба порахувати, від двох до п'яти. Два, три, чотири, п'ять. Порахуємо всі бульбашки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Лисичка просто так будиночок не віддасть і підготувала для нас задачі. Але будьте уважними. Слухайте та скажіть, де ставимо плюс, а де мінус. У зайчика на грядці виросло шість морквин. Дві з них він забрав, аби поласувати. Тож скажіть, ми застосуємо тут плюс чи мінус? Яку дію виконаємо?
У цій задачі ми використаємо знак мінус, тобто дію віднімання, тому що зайчик забрав ці морквинки. У лисички було чотири бурячки. Назустріч ішов ведмедик і сказав, що вже дуже наївся і хоче віддати свій бурячок лисичці. Скажіть, будь ласка, у лисички стало більше чи менше? Правильно, в цій задачі ми використали знак плюс, тому що до основних бурячків додали ще один. У білочки було два жолуді, а ще три впало на підлогу і прямо до лапок білочки. Скажіть, будь ласка, який приклад ми застосуємо? І правильна відповідь буде два додати три дорівнює п'ять. На галявинці літало десять метеликів. Метелики захотіли полетіти додому, тому що вже темніло. Але три із десяти залишилося гуляти на квіточках. Скільки ж метеликів полетіло додому? Який приклад ми тут застосуємо? Правильна відповідь десять відняти три дорівнює сім. сім метеликів покинули галявинку. Хитренька лисичка думала, що ви не впораєтесь і не будете допомагати зайчикові. Ну що ж, тоді лисичка має для вас іще декілька завдань. Порахуйте предмети та оберіть відповідний знак. Менше, більше або порівну. Правильно, м'ячиків та зірочок порівну, тому ставимо ось такий знак. Порахуйте, чого більше – листочків чи квіточок. Правильно, квіточок більше, ніж зелених листочків.
Порахуйте, скільки морквинок, а скільки яблучок на хмаринках, та оберіть правильну відповідь. Вірно, морквинок більше, ніж яблук. Друзі, зайчик хоче вам сказати дякую. Ви допомогли йому повернути будиночок, а лисичка злякалася і вже побігла шукати собі інший прихисток. Ви молодці, виконали всі завдання правильно.